У світі, де панує закон кольта, а під палаючим сонцем пустелі ховаються як скарби, так і небезпеки, кожен може стати легендою. Може, це буде хтось, хто пограбує банк, або шериф, який переслідує бандитів, а може, старателі, що шукають золото в шахтах, чи вправний гравець у покер в ковбойському капелюсі. Повна свобода дій, безліч шляхів до перемоги та живий динамічний світ. Сьогодні я розповім вам про легенди Дикого Заходу, гру, де ви самі пишете свою історію. Коробка цієї гри справді вражає своїми розмірами та ілюстрацією. Одразу відчувається атмосфера Дикого Заходу. Давайте подивимось, що там всередині. Правила. Можна було поговорити, які вони гарні і цікаві, якби всередині не було ще купи всього іншого. Наприклад, величезне ігрове поле. Воно мені дуже подобається, бо крім того, що воно справді гарне, містить багато деталей і передає атмосферу. Воно ще й дуже зручне. Для всіх компонентів є своє місце на ньому. А це у нас прилавок крамниці. Погодьтесь, вражає. Його потрібно буде спочатку скласти, але у мене він уже складений. І у такому вигляді спокійно поміщається до коробки. Кубики в цій грі – це щось неймовірне. Такі важкі, приємні, просто вау. А далі бачимо купу зіп-пакетів з різними компонентами. Наприклад, пластикові фігурки. Їх тут небагато і немало, але цікаво те, що абсолютно всі вони різні. Ось так у цій грі круто виглядає золото. В інших зіп-пакетах різні жетони та фішки, тобто нічого особливого. Тому відкладаємо їх у бік. Це планшети гравців. Ось такі вони гарненькі. А це пам'ятки. Так виглядають гроші. Ну і на завершення покажу вам кількість карт. Можете не сумніватись, хтось явно добре попрацював над тим, щоб вони виглядали круто. Продакшн, звичайно, неймовірний. Тепер перейдемо до обговорення самої гри. У легендах Дикого Заходу ви станете персонажем, який намагається залишити свій слід в історії Дикого Заходу. Це гра в жанрі пісочниця, де вам доступні різноманітні шляхи досягнення слави. Ви можете отримувати очки, грабуючи банки та інших гравців і постійно перебуваючи В розшуку, а можете навпаки ловити злочинців, допомагати ранчо перевозити худобу або красти її, витрачати купу грошей в кабаре, перемагати в дуелях, копати золото чи навіть грати в покер. Все це може зробити вас легендою Дикого Заходу. Партія триває кілька раундів, і в кожному з них гравці по черзі виконують дії. Основних дій не так уже й багато. Ви можете переміщуватись по мапі, взаємодіяти з нейтральними фігурками чи іншими гравцями, намагаючись їх арештувати, пограбувати чи викликати на дуель, виконати дії однієї зі своїх карт чи дії локації, на якій ви зараз знаходитесь. Наприклад, у крамниці можна щось собі придбати. Скакуни дозволяють швидше переміщуватись, зброя дає бонуси під час бою. За допомогою віскі можна підлікуватись, а потім пляшкою від того ж віскі можна комусь цей. Ну, ви зрозуміли. Також ви можете завітати в салун, на залізничну станцію, ранчо, кабаре, банк, до лікаря чи в шахту. Усі локації пропонують різні дії, які, як не дивно, безпосередньо пов'язані з назвою цієї локації. І дуже класно, що все це коротко, але зрозуміло описано на підказці гравця. Завжди можна підглянути і нічого не потрібно тримати в голові. І більшість ваших дій рухатимуть вас по треку розшуку або маршала, тобто робитимуть вас злочинцем чи навпаки помічником шерифа. Перебуваючи на треку розшуку, ви щоходу отримуватимете очки слави. Чим більше поганих речей наробили, тим більше слави здобуваєте. Однак щойно вас арештують, ви втратите всі очки розшуку. Можливо, після цього ви повернетесь на шлях злочинця, а можливо, перейдете на світлу сторону і станете маршалом. Ці хлопці зазвичай роблять щось хороше, ловлять поганих NPC або навіть інших гравців, що перебувають в розшуку. Шлях маршала дещо повільний, але й менш ризикований. Якщо ви самі не захочете скоїти злочин, вам ніхто не обнулить очки на треку. А якщо захочеться пограбувати іншого гравця, що ж, маєте право. Також у грі є карти сюжетів, яких дуже багато. І ідея така, що з гравцями, які перші виконують певні умови, станеться щось прикольне, що саме написано на звороті карти. Таким чином, ви можете збирати очки легенди, як вам заманеться. Гравці на початку партії самі обирають грати до 15, 20 чи 25 очок.
Що ж, Легенди Дикого Заходу – це справжній алмаз для шанувальників атмосферних настільних ігор з відкритим світом. Якщо ви фанат вестернів, то вже виключайте огляд, переходьте за посиланням під відео і замовляйте собі гру. Перше, чим вона вражає, це неймовірна свобода дій. У грі справді дуже багато різноманітних активностей. А друге – це те, як легко вона занурює вас у потрібну атмосферу завдяки оформленню та темі, що глибоко вплетена в ігрові механіки. Дуже раджу ще включити якусь підходящу музику на фон, і взагалі буде неймовірно. І головна перевага легенд Дикого Заходу – це те, що, незважаючи на масштабність, гра проста. Основні правила можна пояснити буквально за 15 хвилин. А всі деталі гравці легко засвоюють уже під час перших ходів. Підказки гравця надзвичайно зручні та інформативні. Не потрібно постійно заглядати в правила, щоб згадати, що можна зробити в тій чи іншій локації. Єдине, що може відлякати частину гравців від цієї гри, це доволі тривале очікування свого ходу. Але ця проблема з'являється при грі в 5-6 гравців, тому я би просто радила грати її в 4. І все буде добре. Також я думаю, що дуже важливо для повного занурення придумати собі персонажа на самому початку гри і старатись відігрувати його протягом усієї партії. Коли ти просто випадково обираєш дії, які принесуть найбільше очок, гра втрачає свій шарм. Але коли ти граєш вічно п'яного мисливця за головами, який ненавидить банкірів, ось тоді гра розкривається по-справжньому. Якщо б ви хотіли додати до своєї колекції класну тематичну гру, але Дикий Захід вам не дуже цікавий, то, можливо, вам сподобається гра про піратів. У такому випадку дуже раджу спробувати «Острів скарбів» – це ще одна гра, де атмосфера та тематичність на першому місці. Один із гравців тут виконує роль Джона Сільвера, який заховав скарб, а інші піратів, які цей скарб розшукують. Просто погляньте, як виглядає ця гра. Воно виглядає як ідеальний подарунок. Думаю, фанати вестернів довго не зможуть прийти до тями, побачивши це. Але й будь-хто інший не залишиться байдужим. Я б, напевне, все ж не радила дарувати її людям, які зовсім ще не грали в настільні ігри, бо, незважаючи на доступність правил, їхня кількість може лякати новачків. Хіба що ви трішки допоможете з їх освоєнням. У всіх інших випадках, якщо ваш бюджет дозволяє, я не бачу причин не вибирати цю гру на подарок.
Придбати Легенди Дикого Заходу, Острів скарбів та багато інших настільних ігор на будь-який смак можна зі знижкою 15% на сайті woodcat. Використавши цей промокод, переходьте за посиланням в описі та купуйте найкращі ігри разом з woodcat. І це все на сьогодні. Дякую, що додивились відео до кінця. Я дуже старалась, тому з вас вподобайка, підписка та комент. Всім па-па!